Слава Україні, товариство! Надзвичайно величезна вдячність усій прикарпатській громаді, усім мешканцям нашого славного Івано-Франківська за ту допомогу, яку ми щойно отримали, надважливу допомогу саме зараз, тут на Донецько-Запорізькому напрямку. Наш підрозділ тримає лінію фронту 2,8 кілометра. Московити сунуть, бісяться з усіх сил. І саме оці пташки, які виготовляються на Франківщині і допомогли нам зараз отримати мешканці Івано-Франківської громади, дуже нам стануть у пригоді в боротьбі з московським ворогом і, найважніше, у збереженні життів наших побратимів, наших військових. Безмежна вдяка міському голові Франківська Русланові Марцинківу, усім, які ухвалюють рішення, усім платникам податків. Разом ми обов'язково переможемо, Москва впаде.
Особливу вдячність хотів би за цей наданий нам Mavic 3 Pro. Дякуємо велике. Він допоможе нам нищити ворога не тільки вночі, але й вдень. Дякуємо.
Перемога буде за нами, бо ми Україна, ми на своїй Богом даній землі, а ми українці — це нація, яка заслуговує мати велику державу і жити в світі без московитів і без всякої іншої нечисті. Слава Україні!
Героям слава!